Якщо вже ми говоримо про Сполучені Штати Америки, Піт Гегсет, який є главою Пентагону і тепер міністром війни, сказав, що зараз ми стоїмо і знаходимося в такій ситуації, як на початку Другої світової війни. Як на вашу думку, що конкретно має на увазі голова Пентагону і що має слідувати тоді за цим розумінням? От ми прийшли до цього розуміння, ми це усвідомили. Що треба робити далі?
Ну, посилатися на висловлення міністра війни Сполучених Штатів, який не дуже професійна в цьому сенсі людина, але він переказує те, що йому підказують його колеги, той самий Рубіо, який значно більше бізнесу. Ну і є люди, які фахово розбираються в цих проблемах. Так, ситуацію можна назвати схожою на ситуацію перед Другою світовою. Одночасно вона і не схожа на ту ситуацію, яка тоді була. Схожість полягає в тому, що країни поділилися на певні блоки. Оце головне. Війна світова виникає, коли світ поділився на союзницькі воєнно-економічні союзницькі блоки. І от такий розподіл ми бачимо: Росія, Китай, Іран, Північна Корея, транснаціональне фактично об'єднання. Ну, з іншого боку, є Сполучені Штати, теж транснаціональне об'єднання. З другою ознакою це є мілітаризація економік. Та в Росії страшне, там повністю все на воєнні рейки. Китай постійно підвищує оборонні розходи, і там іде мілітаризація у промисловості, нові розробки. Слава Богу, роздуплився Європейський Союз, почав займатися відновленням власної оборонної промисловості. Ну і Сполучені Штати вони не припиняли, але теж ведуть нові розробки, посилено фінансують власний воєнний бюджет. Тобто оці блоки, країни, які туди входять, вони вкладають значні кошти в мілітаризацію. І взаємна риторика, яка існує між країнами, між цими блоками, вона не є такою, що вона спрямована на примирення, на якесь залагодження конфліктів, якихось гострих кутів, залагодження, зглажування. Ні, вона така достатньо жорстка. Послухати, що там верзе той Медведєв, а він же це фактично язик Путіна. Путін це думає, а Медведєв це висловлює. Тобто риторика така і внутрішній стан суспільств російського, в першу чергу, такий, що вони готові до війни. Уже в Європі Готуються до великої війни. А як в Вільфа і Петрова було, там Вороння Слободка, це так, <laughs> всі почали там страхувати там якісь свої приміщення, Вороння Слободка не могла не згоріти. От про що йде. Власне, підготовка, чому схоже на Другу світову війну, в таких умовах, коли всі до неї готуються, війна не може не початися. І дай Бог, щоб цей початок війни, він залишився на рівні Росія-Україна. От це було, і це дало такий вихід негативній енергії, все припинилося, до більш масштабної війни не дійшло. Не дійшло. А не схожість, зрозуміло, тому що є ядерна зброя з обох боків. Ну і всі розуміють, що в ядерній війні переможців не буває. Якщо під час Другої світової війни до ядерної зброї переможці були, це зрозуміло. Ну і Західна коаліція перемогла фашистський блок, але зараз перемоги не буде, якщо війна буде розвиватися, якщо вона буде там схожою на світову, то переможців точно не буде, і людство там залишиться десь в Ісландії, Гренландії, ні, ну, в Ісландії ні, десь там в Новій Зеландії, от там залишки людства.
На станції Вернадській в Антарктиді чи де там.
Так, ну там вони розмножуватися, мабуть, не зможуть, а от десь там на островах поблизу Нової Зеландії цілком можливо. Щось залишиться для відновлення людства.
Ну, до речі, отут з вами згоден Рютте, який є генсеком НАТО, тому що саме він сказав, що Росії треба задуматися, бо якщо почнеться ядерна війна, переможців в цій ядерній війні не буде. Так що не доводьте до гріха, якщо так спрощено перекласти його слова. І, до речі, той самий Рютте не так давно, кілька місяців тому, може півроку, говорив про те, що, друзі, давайте якось трошечки включаємося, тому що у випадку чого дійсно будемо біля Нової Зеландії і будемо там всі переміщатися або говорити російською мовою.
Ну, я, чесно кажучи, я бував на Семипалатинському полігону, де в радянські часи випробовував ядерну зброю, і я таки знаю, наскільки це страшна і жахлива зброя. От люди, які бачать це, читають про це, чи там десь в роликах це дивляться, а ті, які поближче з цим стикалися, вони розуміють, це просто апокаліпсис, і не дай Боже, хоча б до використання тактичної ядерної зброї дійде. Хоча тактична ядерна зброя не є апокаліптичною, але все одно.
А для чого тоді зараз оці ядерні жахачки один одного? З 92-го року, якщо я правильно зрозуміла інформацію, не було подібних випробувань. Зараз США ніби відновлюють.
96-го
96-го. США
86-го, вибачайте, 86-го.
говорять, ми відновлюємо, але поки без ядерної цієї історії. Росія всіх лякає, але ніби не лякає. Лукашенко кричить, в нас орешник буде, і він набагато смертоносніший з нашої території. Так а що відбувається?
Це, пане Анастасія, це те, про що я казав, що риторика, взаємна риторика, вона є загрозою, яка провокує ескалацію протистояння, яке може там зірватися в прямі бойові дії. Насправді Путін не хоче загинути під час ядерної війни. Чим старіші, чим більш владні люди, тим більше вони хочуть жити і хочуть жити вічно. Так от Путін хоче жити вічно, вічно царювати в Росії, та ще й він хоче, щоб його в світі визнали, запросили за стіл переговорів, він був поважною людиною, яка вирішує долі світу. От там Китай спільну долю людства, а тут Путін має вирішувати спільну долю людства, мати такі проекти у Китаї і все таке інше. Ось чого він хоче. Тому він не хоче, що якось випадково все це переросло в те, що до нього в бункер завітали термоядерні ракети, від яких не сховатися навіть на глибині 1 кілометр. Є в Сполучених Штатах спеціальні ракети ядерні, які, ну там влітає ракета, вибухає, частина її йде далі, ще вибухає, ще вибухає, і кілометр не рятує. Навіть там все буде зруйновано. Так от, саме тому Росія, Путін сказав, вона дуже ретельно дотримується у цих саме ядерних домовленостей, які існували між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Тобто про всі навчання повідомляють, про всі запуски повідомляють, звідки, куди, в який час, яким чином, яка ракета, все це повідомляється, не дай Боже, там оці макети, як возять на ядерних навчаннях, там пристиковують, вистиковують, все це єдине, що не запрошують спостерігачів, ну, понятно, що зараз під час війни ніхто їх запрошувати не буде, а все інше теж ретельно виконується. І пряма лінія на випадок якогось там конфлікту, непорозуміння, щоб можна було напряму зв'язатися, вона продовжує діяти. З обох боків беруть трубку. Це принципово важливо.
Мгм.
Але, і, до речі, Росія не поновлює як таких ядерних випробувань. Вона намагається провести там випробування якоїсь ядерної дурнуватої ракети «Буревісник», чи доповідає про ядерну торпеду дурнувату, бо вона не працює, «Посейдон».
Про те, від чого в радянські часи відмовились, тому що це не дієздатно і неефективно. От в Росії продовжують цим займатися і про це повідомляють. Але ядерних випробувань, які заборонені договором про всебічну заборону ядерних випробувань під землею, на поверхні землі, у повітрі, на поверхні води, під водою, у космосі, оце є суцільна заборона. Росія дотримується. І жодних приготувань до реальних ядерних випробувань не спостерігається. На новій землі там є певні рухи, там вони казарми, там малюють, підфарбовують, щось там ремонтують, а от шахтні засоби туди нічого не видно, щоб там відновлювалося, не видно, щоб готували хоча б підземні вибухи. Швидше за все, якщо Росія буде займатися, то саме підземним вибухом. Справа в тому, що Росія все ж порушила, але вона не хоче ядерної війни, Путін не хоче ядерної війни. З іншого боку, це, мабуть, що важливіше, а ніхто не знає, в якому стані ядерна зброя. І якщо провести випробування підземне, параметри ядерної зброї відразу будуть зрозумілі. І Сполучені Штати, і всі інші, Китай <laughs> будуть знати, в якому стані ядерна зброя Росії, чи вона настільки грізна, як була з радянських часів, а може і не зовсім так. Тому Росія сама, Кремль, Путін побоюється проводити ядерне випробування. А риторика продовжує. Риторика існує така ядерна, агресивна. Відповідно, Сполучені Штати не можуть не реагувати. Власні виборці нам загрожують, а ми нічого не робимо. Та ні. Відповідно, Сполучені Штати інтенсифікували випробування носіїв ядерної зброї. Тобто вони і так раніше запускали ракети. Росія постійно це робить, випробування ракет, щоб пересвідчитися, що вони літають. Дещо інтенсивніше цим починають займатися Сполучені Штати, додаткові кошти, фінансування, Мінітмен 3 полетів, 6700 там скільки він пролетів, ядерна ракета точно вразила точку, жодних претензій до неї нема. І ще Трамп сказав, що вони поновлюють випробування, він має на увазі це лабораторні дослідження ядерної зброї. Тобто є методи, зразок з ядерного матеріалу в лабораторних умовах досліджують, яка там кількість нейтронів вилітає при його опромінюванні. Різні параметри, які важливі для того, що почнеться ланцюгова ядерна реакція, якщо що, чи не почнеться в цьому зразку. Тобто можна лабораторними методами розібратися не точно, але достатньо достатньо об'єктивно, в якому стані знаходиться ядерний матеріал. Оці дослідження вони раніше проводились, а зараз вони будуть інтенсифіковані. А вибухів не Сполучені Штати, не Росія проводити не вибух ядерної зброї. Оце реальні дослідження, які повністю підтверджують, чи є, чи нема. Ядерні вибухи проводить поки що Північна Корея, і всі параметри кожного ядерного вибуху відразу стають відомими всьому світу.
Сподіваюся, дійсно до цього не дійде. Давайте проаналізуємо останній удар Росії по нашій країні з різних сторін. Це наймасштабніша балістична атака, яка була здійснена на нашу країну, принаймні так нам повідомляли. Це призвело до того, що нині в нас відключення світла по всій країні. Деякі регіони нашої країни лишалися без світла, без тепла, без води доволі тривалий час. І я пригадала вислови Володимира Зеленського, який казав, якщо в Києві буде блекаут, буде блекаут в Москві. В Москві поки що блекаута немає. Це тому, що в Києві немає повного блекаута, треба, щоб повний був. Чи
О, Господи Боже мій. Ну, по-перше, удари дуже інтенсивні.
Так.
Росія нарощує виробництво і використання, відповідно, як шахедів, так і ракет різного типу, не тільки балістичних, і крилатих, всіх ракет нарощують, тобто удари стають потужніші. Змінюється тактика, тобто вони, ті ж самі шахеди, діють значно більш ефективно, вони зграють там в одну ціль, по декілька відразу ударів. Крім того, вони таки підтягли енергетиків до планування тих ударів, і енергетики, які знають систему Радянського Союзу, вони достатньо чітко вказують, куди треба бити, щоб нанести найбільшої шкоди. В цьому сенсі інтенсифікація є, протистояти цій інтенсифікації вкрай важко, бо ну, це ж протиракетні, протиповітряні комплекси, це розхідний матеріал. Вони ламаються, вони пошкоджуються в процесі атак ворожих, вичерпуються ракети, все таке інше. Вони поновлюються, але не в повному обсязі, і все, що нове до нас приходить, воно йде на аеродроми, захищати аеродроми, бо зараз F-16 виконують, ну, мало не 80, а може і більше, відсотків всієї роботи по захисту нашого неба. Якщо ми втратимо оці літаки, сучасні перехоплювачі, у нас проблеми будуть значно, значно гірше, незрівнянно гірше. Тому, в першу чергу, треба захищати нашу авіацію, бо вона, власне, захищає нас від того, щоб нальоти у ці повітря не стали, ну, апокаліптичними. З іншого боку, нічого ефективного не вигадано було, нічого не зроблено було, щоб захищати наші енергетичні об'єкти більш-менш ефективно. Тобто гроші шалені на це пішли, а от реальних проєктів таких, які треба було перевірити і тиражувати, і щоб всі робили так, як слід, от такого не було. Є випадки, коли, не знаю з яких причин, але цією проблемою займалися професійні люди, тобто інженери, які розробили нормальну систему, і от та ж саме елементи енергетичної структури захищені там металевими сітками, але не відразу зверху, а на певній відстані, щоб вони перехоплювали, навіть якщо вибухає той шахед, то вибухова хвиля не доходить, там, не руйнує енергетичний об'єкт. Тобто є чудово, от я інженер, дивлюся, от чудово, відмінно. Я б оцінку поставив, а є абсолютно безглузді якісь, ну, явно списування грошей. Залили мішками цей трансформатор, що його тут врятують, ну, може, від уламків якісь невеличкі. Тобто отут у нас величезний провал. І надія і сподівання на можливість наших енергій відновлювати. От під час 22-23 року я теж це коментував, казав, що все залежить від вони можуть швидше атакувати, ніж ми можемо відновити, відремонтувати те, що вони зробили. Чи ми встигаємо в проміжок між повітряними атаками відновити, і тоді ми виживаємо. А якщо вони встигають швидше, тобто накопичуються оці руйнування, то тоді ми програємо, бо поступово, поступово, поступово все воно встане. Зараз 50 на 50. От зараз ситуація 50 на 50. Тобто я не можу сказати, що ми програємо енергетичну війну, я і не можу сказати, що ми повністю виграємо. Ситуація по певних регіонах, ну, доволі складна. Не критична, але доволі складна. Хоча і ресурси, і можливості є, і те, що нам, ви згадали, Володимир Олександрович обіцяв блекаут в Москві. Я про це дещо розповім, але він же обіцяв гігават нової енергії, нової генерації.
До речі.
Оце нам значно важливіше, ніж блекаут у Москві, включення додаткових генеруючих потужностей в Україні, які розподілені, які невеличкі станції, за кожною станцією не зможеш ганятися, які можна приховати, укріпити, замаскувати, і які допомагають генерувати великі атомні наші станції, допомагають генерувати додаткові потужності. От тут було обіцяно, і поки що ніхто не прозвітував, міністри енергетики міняються, це означає, що не дуже добре з цією сферою, а додаткового гігавата якось не відчувається стосовно блекауту в Москві. Москва – мегаполіс радянських часів.
Він якраз будувався таким чином, щоб встояти, витримати під час війни.
Угу.
І там дуже, от там якраз розподілених потужностей дуже багато. То там нема однієї такої станції, яку бахнув, і воно все стало. Да, і в Києві такого немає. А в них ще більш розподілена така система, дуже багато різних генеруючих потужностей. І щоб накрити всі, ну я не знаю, скільки треба бити, ну треба, щоб кожного дня прилітало декілька десятків фламінго. От якщо б цих фламінго випускали скільки пообіцяли, і вони літали би так, як пообіцяли, то і кожного дня протягом місяця вони б літали, тоді б, мабуть, що таке вийшло. І з іншого боку, у Росії це, мабуть, що найпотужніша в світі зараз протиповітряна оборона, це саме навколо Москви. Спеціальних якихось засобів подолання цієї надпотужної протиповітряної оборони ми, на жаль, не розробляли. Навпаки, у нас є зворотні процеси, що тих дальнобійників, безпілотників якраз там підрозділи розганяють, я маю на увазі майора Юрія Касьянова, тобто зворотні якісь процеси відбуваються, тобто чекати блекауту в Москві, ну, чесно говоря, сталого блекауту. На декілька годин вимкнутися може, і це б теж було добре. Але сталого блекауту, на жаль, я не чекаю, хоча, ну і що нам з того, що там не буде світла?
Нам буде трошки радісніше.
Це ж буде там моральне задоволення, але ж це ніяк не вплине на перебіг бойових дій.